В общем, що у нас? У нас сейчас я сразу запишу і роликом окремим виложу, потім, щоб це було. Щоб може, хтось буде шукати рішення, знайшов. Бо я рішення не знайшов. Я перерив весь інтернет, перешукав і російськомовні, і англомовні там запити. В общем, знаходив одні варіанти, ну, знайшов в стімі найкраще обговорення. В общем, яка біда? Цей квест в ім'я науки, що нам дав аспірант Щерба, щоб знайти три нашийника. У мене їх, кстати, три зібрано. У мене їх в інвентарю три штуки. Ось вони висять три. Він там три просив, я три зібрав. Якщо у вас буде менше, або взагалі у вас відсутні ці ошейники, я не знаю, як далі там буде у вас розвиватись событие. Ну, у мене ось так, у мене їх три. Тому этот. В мене де воно зависло? У мене зависло воно тут біля Терекона. Вся локація Терекон, этот табір цей Терекон. І отут ось кодло локація теж. І отут був снорк. У снорка, пам'ятаєте, ми грали, я в снорка тут забрав ошейник, але воно не зникло. Отам над Малахітом я забирав, отут біля Дикого острова теж я тут на човновій станцію кота забрав. Ще там до цього ошейники попадались, які я комусь віддав. Ну, в общем, три оцих чисто по заданням я забрав. Ошейники є, задання зависло. Що ми робимо? Заходимо в консоль. Відкриваємо консоль. Щоб зробити консоль, розбирайте самі, як її робити, тому що, ну, там треба скачати мод, це Unreal Engine Tools. Знайдете. Впишемо цю команду. Finish Quest Stage. Можна. <laughs> Я там намагався просто завершити через Finish Quest, чи якась така була команда, і ось номер квесту, цей E08 SQ01. І коли я завершав через нього, то получається, этот, воно якось зі знаком мінус завершалось і не працювало взагалі. Ми пишемо цю. В общем, цю команду я вам її десь в описі залишу. Пишемо цю команду, ось wait for your reward from Scherba і true. Enter жмем. Все, зібрати електронні нашийники для Щерби виконано. Ну, задання у нас якби висить, і все. І далі нічого не відбувається. Не знаю, можна почекати, щоб відбулось, можна этот. Ну, ми вводимо слідущу команду, щоб не чекати, і щоб, мало ли, може, це опять якийсь баг. Оцю ось команду вводимо. Start quest E08 SQ01 S2. Вводимо. Все, поговорити з аспірантом Щербою. Все, ось у нас він є, він нас вже чекає. Ну і далі я буду вже грати по сюжету і там доберусь туди, віддам йому ці.